Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Нічого не можна обговорювати без України. Сибіга прокоментував дії Трампа. Пише Le Monde, Україна та європейські країни не повинні бути виключені з майбутніх мирних переговорів із Р Ф про закінчення війни. Таке переконання висловив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в інтерв'ю газеті Le Monde.
У наших інтересах працювати разом, щоб закінчити війну у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми не просто хочемо, щоб бойові дії закінчилися. Не можна обговорювати Україну без України або Європу без Європи.
Сибіга підкреслив, що є прихильником міцної мирної угоди, укладеної за участі України та європейців в обмін на гарантії безпеки. Він додав, що вступ України до НАТО залишається для альянсу найнадійнішим і найдоступнішим способом гарантувати власну безпеку. Сибіга зазначив, що в процесі переговорів про вступ не повинно бути компромісів на шкоду територіальній цілісності України. І видання зазначило, що напередодні пан Сибіга зустрічався в Парижі з колегами з Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Іспанії та Британії. В Україні не має бути нав'язаного миру, про це сказав і Олаф Шольц. І будь-яке рішення конфлікту має враховувати позицію США. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц в інтерв'ю Політіко, передає про це Reuters.
Для мене абсолютно ясно, що не повинно бути жодного рішення, яке б не включало Сполучені Штати. Наступне завдання – забезпечити, щоб не було нав'язаного миру.
У Reuters нагадали, що дванадцятого лютого президент США Дональд Трамп провів телефонні розмови з російським диктатором Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Пізніше у Політіко уточнили, що інтерв'ю з Шольцем було проведено в середу вранці, тобто до телефонної розмови між Трампом і Путіним. Водночас міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що Україна та Європа мають бути залучені до мирних перемовин щодо України після розмови між Трампом та Путіним. Пише Reuters, цитую, «Ми не можемо вести переговори без залучення України. На кону мир в Європі, тому ми, європейці, повинні бути залучені», зауважила Бербок в інтерв'ю радіо одному німецькому. Також міністр наголосила, що не була заздалегідь проінформована про дзвінки Трампа.
Так працює адміністрація Трампа. Саме тому необхідна постійна взаємна комунікація з різними гравцями. Це теж відрізняється від інших часів. Це не те, як інші ведуть зовнішню політику, але зараз це реальність.
Європейський Союз вважає розмову президента США Дональда Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним початком процесу. У Брюсселі очікують побачити розвиток. Про це повідомляє речниця Єврокомісії Паулу Піньо, яку цитує Sky News.
Вчорашній телефонний дзвінок між президентом Трампом і президентом Путіним знаменує собою початок процесу, як це було і з інших питань.
Вона додала, що далі будуть зустрічі, наприклад, у контексті Мюнхенської конференції з безпеки, де будуть присутні президент України Володимир Зеленський та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За словами Піньо, Європейський Союз стежитиме за тим, як розвиватиметься процес, старт якому дав саме Дональд Трамп.
Вчорашній телефонний дзвінок між президентом Трампом і президентом Путіним знаменує собою початок процесу, як це було і з інших питань.
Тим часом Орбан назвав безглуздою заяву про участь Європи в переговорах щодо України. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважає, що заяви щодо участі Європи у мирних перемовинах щодо України є безглуздими. Про це Орбан написав у Твіттер.
Ця заява є сумним свідченням поганого брюссельського лідерства. В той час, як президент Трамп і президент Путін ведуть переговори про мир, чиновники Є С роблять безглузді заяви.
На його думку, місце за столом переговорів необхідно заслужити силою, хорошим лідерством і розумною дипломатією. Він заявив, що позиція, цитую, позиція Брюсселя – це підтримувати вбивства доти, доки вони триватимуть, є морально і політично неприйнятною. Кінець цитати.